Це не прийняття. Тобто це казати, за що, Господи, це неприйняття Його божественної волі. Це так, якби ти не приймаєш своє вище тіло. Це неприйняття себе. Ми забуваємо, що Бог – це ми, коли ми Бога не приймаємо, ми себе не приймаємо. Ну, взагалі, ми ні життя своє не приймаємо, ні ніщо. Коли ми Бога, якісь претензії маємо до нього або захворіли, це саме одне з самих гірших, що можна робити взагалі. Це не приймати. Ви ж знаєте самі, що будь-який наш досвід, навіть самий негативний, чи хвороба, коли ми її починаємо приймати, якось працювати над собою, вона робить нас світліше, краще, ми легше стаємо. Якщо ми противимося, ну, ми не приймаємо Бога. Тобто кожен раз, коли ми кажемо, за що ти мене наказав, ти такий, сякий, ну, тобто це взагалі шлях в нікуди, це в темноту шлях і в руйнування дуже серйозне, ще гірше все буде.